Що, попались? А? Ха-ха! Ті хлопці, не буває такого. А дійсно, можете, знаєте, на що попастись? Можуть вас попросити, типа, фейкова сторінка на банк буде, і там ви вводите свою картку, а далі до побачення гроші. І повірте мені, так зроблять все, що ви навіть не поймете, поки з вас не спишуть. Ну, а ще можуть на вас вишлете свої ксерокопії, типу співробітнику банка, а потім на вас в мікрозаймах, ото в швидко грошах візьмуть 3-4 кредити в різних конторах. От, а потім через місяць: добрий день, здравствуйте, у вас заборгованість є. А якщо хочете дійсно, щоб я вам розказав, які є зараз умови по розсрочці, не кредиту, по розсрочці через банк, через OTP, офіційно на трактор, тому то підпишіться, підпишіться та і слухайте уважно. Погнали. Так, спочатку розкажу, що взагалі мається на ринку сьогодні. Звісно, мрії такого красення взяти таку гроші, віддавати потім колись частями, як там вийде. Мужики, що мається зараз по ринку в Україні, то щоб реально, щоб не розвод, а щоб реально взяти. Переважна більшість, звісно, є така ще штука на виплату, вот, то фірми дають. Фірма дає, наприклад, трактор, ви там заставляєте договір і фірмі виплачуєте кошти. Ну розумієте, фірми є різні, фірма фірмі рознь. То ми 7 років працюємо. Сьогодні фірма є, завтра фірми нема. Завтра в фірмі щось зміниться, можуть підняти ціни. Ну, коротше, можуть намахати, і ви ніяк не застраховані. Тому що якщо... Чому всі не хочуть банками зв'язуватись? Тому що фактично кредит то намахалово, надурилово, що, знаєте, взяв 2000, віддав 10. От ті вже всі шараги всраті, які швидко гроші, от то все. От ті всі контори. От люди наслишані, що кидають, обманюють, ще вон скільки років назад ці ходили, верзіли колектори по домах, кошмарили людей дзвонками задовбу. Ну, коротше, дрочня це з банками ніхто не хоче мати справу, з фінансовими установами. Но фінансова установа теж, фінансові установи різні. Якщо, наприклад, ви там є Приватбанк, є OTP банк, от про які я зараз розкажу, є там які ще є А-банк, ну великі українські банки, ви хоч якось більш-менш, наскільки це в наш час можливо, захищені діючим, да, законодавством. Якщо, наприклад, щось там буде не так, вот, то ви можете подати позов до суду, у вас є відповідна банківська угода і все як положено. Якщо ви берете з фірмою договір, то там вам можуть потім що завгодно зробити. Я б з тим взагалі не зв'язувався, по крайній мірі, я не знаю, не можу вам назвати фірми, які отаку дають на виплату по-чесному, і все файно, все добре, ніяких проблем немає. Якщо вдруг хлопці з'являться, я перший, поняли, перший розкажу, бо мені теж ніколи не хотілося то все якісь переплати. Но життя складається таким чином, що часто таке буває, що ви там не хватає, наприклад, бракує там частини. Я вам сразу скажу, що навіть якщо брати Наприклад, на довгий термін, то все одно буде невигідно. Ну якщо там не вистачає якоїсь частини суми, добавить і на півроку, от так, щоб не збрехати, людина оформила в нас через OTP, їй не хватало половини суму на трактор Сінтай 244, він же Файтер. Людина вже на днях оформила, вже трактор до неї поїхав, і там, виходить, їй бракувало 100 тисяч, і вона загальному переплатила чи 3, чи 4 тисячі гривень всього переплати взагалі. Тобто їй трактор обійшовся не 206, а в 209. Загальна сума буде, яка, скільки людина грошей має віддати. Тому є, друзі, дійсно вигідні умови, є дійсно вигідні умови через банк, не кредит, а розсрочка. Вот, де прописані зразу всі переплата, скільки там відсоток, там, по-моєму, йде чи 4, чи 5% взагалі, і плюс там якийсь страховочний платіж. Все, тобто там умови людські, бо до цього були умови не дуже вигідні. Коли загальна рахується там процент за місяць, то там сумарно за рік набігає дуже-дуже багато така значна сума. Вот. І переважно всі кредитують тако, чисто кредитують. Тут видається гроші, типу в кредит, і ця сума буде з кожним місяцем збільшуватись, і платежі, відповідно, кожен місяць, якщо порахувати, то там за 3 роки ви можете купити два таких трактора, умовно кажучи. Тут не така історія, але знову ж таки, вигідно це робити на невеликий термін. От якщо ви там, у вас не вистачає коштів, ви знаєте, що ви там за сезон у вас будуть ці кошти повернуть, ви можете взяти там на півроку, на 4 місяці, там різні умови, і чим менший термін, чим більша частина там першого внеску, там 70%, наприклад, тому не вистачає там 2 тисячі, 1000 умовно доларів, там є 5, а треба 6 там, до кентавра добрати, то буде дуже вигідно, там переплата буде дуже-дуже маленька, ну фактично там якихось декілька тисяч гривень всього переплати. От, і враховуючи те, що ви якби берете вже трактор, вам приїжджає зразу, у вас договір є офіційний з банком, і ви захищені з усіх сторін від мошенників, від шахраїв. Я не просто так тако почав відео, тому що зараз багато дуже розводняка в цьому всьому. І я ще раз хочу проговорити. Навіть якщо вам пропонують казкові умови, ні в жодному разі ніколи не пересилайте свої ксерокопії своїх особистих даних неперевіреним особам, тобто а-ля фахівцям банку, які можуть бути абсолютно фейковими фахівцями банку. Вот. А як провірити? Дуже просто. Якщо вас оформляють через який банк, ви можете Позвонити на ту ж гарячу лінію того банку і по номеру заявки дізнатись, що дійсно такий банк оформляє таке розтермінування, бо це все є в банківській системі. Вот. А зараз, повірте мені, в інтернеті можна зробити стільки фейків, фейкову сторінку банка, де буде всі реквізити, все візуально виглядить як справжній банк, де треба там ввести дані своєї картки, чи там відправити паспортні дані, то програмістами на комп'ютері пишеться дуже легко. І людині, яка не розбирається, відрізнить справжню від несправжньої дуже складно. І на тому заробляють бабло зараз. Тому мало того, що не треба нікому гроші наперед переказувати. Я думаю, з цим вже понятно, з цим вже всі справились, те поняли, це прийняли і все. Я сподіваюсь дуже. Хоча такі шахраї теж є, які таким образом мухлюють, що там переведи нам на соляру, ми вам привеземо. Ну, коротше, я знаю, що є таких багато. Але я сподіваюся, що з цим же ми розібрались. Також свої особисті дані, звісно. Ксерокопії паспорта, документів, реквізити картки, цифри з обратної сторони картки і так далі. Навіть з передня сторона картки, там є номер, там є дата випуску, дата, до котрої вона дійсна. І от мені часто даже там якісь у нас ми повертали кошти людям, і людина мені скидає просто не номер карточки, а фотографію своєї карточки. <laughs> Вот. Тому я кажу, не можна так робити. Ні в жодному разі фотографувати свою картку і кудись скидати. То тупість є велика, бо ви не знаєте, на кого ви натрапите. Вот і все. І вас можуть обуть, взуть, і ви потім розчехлитесь, коли на вас вже 10 кредитів. А хто дійсно хоче взяти трактор по вигідних умовах, в розтермінування, вот, то, пожалуйста, номер телефону переписуйте. В нас все офіційно, через OTP банк подається заявка. Відсоток дуже-дуже невеликий. Якщо маленький термін буде, повторюсь, то там знову ж таки переплата сягне всього там декілька тисяч гривень і все. І ви можете собі вже не чекати, а купити зараз трактор, відпрацювати собі сезон отлично і не платить вже, не наймати нічого. Зекономить більше грошей, чим, повірте, та буде переплата ще й заробить. Звісно, справа ваша. Я вам просто розказую, як це працює в адекватних умовах. От, якщо кому зацікаво, будь-яка модель, будь-який трактор в розсрочку оформляється. Набирайте, звертайтесь, номер телефона є внизу. Знову ж таки, ми працюємо офіційно з поставщиками, з банком, все як положено. Тому тут можна спокійно собі не хвилюватись і все буде добре. Щасти!